В жовтні наступного року Івано-Франківський національний медичний університет відзначатиме 70-річчя з часу заснування. А цими днями минає 65 років кафедрі фізичного виховання і здоров'я. Медики наголошують саме здоров'я, адже це найбільша соціальна цінність, фундамент самореалізації особистості. Надія Семенкович про перебіг святкувань на кафедрі.
Валетудо бонум оптімум – здоров'я – найвище благо. Хто, як не медики, повинні пам'ятати про це завжди. Тому свято кафедри фізичного виховання і здоров'я – це свято всього міста, університету, ветеранів і студентів. 14 спеціалізацій охоплює кафедра. Футбол, волейбол, аеробіка, плавання, теніс, дзюдо – все це для студентів.
Те, що ми тут сьогодні зробили, і те, що ви бачите, і те, що ми будемо робити, це все для того, щоб дітей забрати з вулиці, щоб діти мали можливість де займатися, щоб вони могли присвятити себе любимому виду спорту, яких у нас дуже багато можна тут займатися. І кафедра фізичного виховання, вона є складовою частиною університету. Її ж не можна виділити окремо або її зробити в другорядною. Вона є так само в тих перших рядах тих кафедр, які забезпечують навчальний процес.
Лише 2 роки треба було працівникам спортивно-оздоровчого комплексу, щоб відбудувати, оновити, збудувати заново свою базу.
З гордістю можемо дійсно сказати, що це є найкраща спортивна база серед вузів і медичних вузів в Україні і в області, і так далі. Сюди входить велика територія, по-перше, входить багато залів. Центральний зал за моєю спиною, ви бачите, там і волейбол, і футбол можна грати, і тренажерний зал, і гандбол, і баскетбол. Слідуючий зал, футзал збоку, де ви бачите, тут спеціалізований, зараз відремонтований, цивілізований зал для міні-футболу. Корпус басейну, в якому плавають і плавали, і будуть плавати, надіюся, тому що все в робочому стані, тільки чекаємо опалювального сезону. Слідуючий зал був актовий, ми переобладнали його під тенісний зал повністю. Значить, великий корт є і столи, тенісні столи для гри в теніс. Всередині майданчики, значить, є для волейболу пляжного, для футболу пляжного.
Працівників кафедри вітали з святом, нагороджували квітами і почесними грамотами. Головними ж на святі були ветерани вузу і спорту. Девіз кафедри – красу життю дає свобідний рух, свідома праця, творче діло, в здоровім тілі є здоровий дух, шануйте дух, шануйте й тіло. На завершення свята товариський матч між Національним медичним університетом та Прикарпатським національним університетом імені Василя Стефаника, в якому зіграли ректори двох вузів. Перемогла дружба 3-3.